Усім привіт! Мене звуть Ірина, я психологиня і між консультаціями я читаю книги. Нещодавно у мене був день народження і, звичайно ж, не обійшлося без книжкових подарунків. Тож у цьому відео ми з вами подивимося, що подарували мені друзі із книжок на день народження, і про кожну книгу я вам розповім. І ось таким чином виглядають всі ці книжкові подарунки. Це така величезна сумка, яку мені так і вручили. І тут, здається, мені десь 10 книг, але я точно не знаю. Але про все по порядку. Я це опущу. Це книга «Та, що стала сонцем» від видавництва РМ. Я зніму з нею бантика якраз. Це мені так окремо подарувала подружка. Я думаю, що багато хто вже чув про цю книгу, але все ж таки ще раз вам нагадаю анотацію і, зокрема, й собі також. У книзі «Та, що стала сонцем» мова йтиме про хлопчика та дівчинку, яким у дитинстві провидець робить таке собі пророцтво. Дівчинці він пророчить небуття, а хлопчику певну велич. Але якось так стається, що коли на хлопчика і дівчинку нападають бандити, гине саме хлопчик. І ось дівчинка вирішує прикинутися своїм братиком і замість нього піти в монастир. І, напевне, ми можемо здогадатися, що певну велич все ж таки напророкували насправді їй, а не її брату, так як вона буде ним прикидатися. І ось мені дуже цікаво, до чого ж вона прикидатиметься, яких висот вона зможе досягти за допомогою цього. І я також чула, що тут багато таких історичних подій відбувається, тобто це більше нагадує такий історичний роман з елементами фентезі. Мені дуже цікаво таке почитати. Я, знаєте, трошечки зараз більше підсіла на прозу, а не так на фентезі. Ну, звісно, не без фентезі нікуди, але тим не менш, мені цікаво, що це буде за історія. Я чула багато позитивних відгуків і чекаю другу частину, тому що це має бути дилогія. І, напевно, вже коли буде друга частина, я відразу їх дві і прочитаю. Наступний мій подарунок – це роман в трьох томах Ірини Вільде, це «Сестри Річинські». Я теж уже багато чула позитивних відгуків на цей роман, і мені дуже цікаво його почитати, так як тут у нас буде йти мова про трьох, не про трьох, про п'ятьох сестер, які після смерті батька опиняються без грошей, без статусу, без якихось, напевне ж, умінь і так далі, як виживати в цій реальності, але вирішують більше не залежати від чоловіків.
І мені дуже цікаво, що з цього вийде. Я дуже люблю такі феміністичні історії. І мені дуже подобається ось це видання. Воно, незважаючи на те, що в такій м'якій палітурці, виглядає досить достойно. Мені страшенно це подобається. І шрифт тут нічого такий. Читати можна. Звісно, цей об'єм трошечки жахає <laughs> такий, але я думаю, що я впораюсь. Якщо я впоралася з Брендоном Сандерсоном, його томами фентезі, то з цим також теж впораюсь. Не знаю, коли я читатиму, скоріш за все, не найближчим часом, поки вони помаринуються у мене на поличці, але коли захочу, обов'язково доберусь. Наступний мій подарунок – це «Річка золотих кісток», новинка фентезі від лабораторії. Тут мене зацікавило те, що мова йтиме чи то не про бінарну особу, чи то наша героїня буде якось в пошуках власної ідентичності. Ну, щось таке я чула. Анотація ж нам говорить про те, що є дві близнючки, яких одна зла чаклунка знищила їхнє королівство. І ось уже в дорослому віці кожна із них має певну місію. Одна має вдало одружитися, а інша має залишатися таємницею та захищати свою сестру. І ось ця чаклунка в день весілля однієї із сестер повертається. Інша ж сестра виходить із тіні, аби її захистити. І ось з цього у нас буде починатися якась розповідь, і та інша сестра, я так зрозуміла, і буде якраз знаходитись у пошуках себе. Мене це цікавить, от більше фентезі з квір-персонажами. Мені цікаво, як це буде відбуватися у фентезі-сетінгу, і цікаво, як же все ж таки ця подорож буде відбуватися в цієї дівчини, так, з ким вона буде знайомитись, як вона це буде робити взагалі, знаходити свою ідентичність. До речі, тут написано, що авторка сама небінарна особа, і що вона проміняла, вони проміняли роботу у сфері біології реабілітації мавп на написання романів. Ну, це цікаво. Я насправді поки не чула ніяких відгуків про цю книгу, але питала у подруг, і вони казали, що чули негативні відгуки. Ну, я не знаю, хочу скласти своє враження, тим паче книга дуже красива.
Це вже великий плюс <laughs> до її прочитання і до того, щоб її придбати. Це книги «Те, що тривожить мерців» і продовження «Те, що бенкетує вночі». Тут у нас ітиме мова про, як я зрозуміла, ретелінг історії про падіння дому Ашерів. Здається, це Едгара Алана По. І це буде така горорна історія. Друга частина – це вже якесь продовження, тобто той же персонаж, але в іншому сетінгу, уже не в дому Ашерів, але тим не менш, мені надзвичайно подобаються ці обкладинки, мені подобаються горори, і я вирішила, чому б і ні. Це новинка, до речі, від Жорж. Не знаю, мене це поки дуже захоплює, і вони такі невеличкі, тут до 300 сторінок, здається, навіть до 200 у першій книзі. І я думаю, що от якраз ось ці дві книги я прочитаю десь найближчим часом і зовсім скоро вам про них розповім. Мені прям здається, що це буде щось дуже цікаве, дуже моторошне, дуже атмосферне. Ось такі сподівання я покладаю на ці книги. І останні дві книги від видавництва «Сафран». Це для мене буде зовсім нове чтиво. Я хочу пробувати щось новеньке і цікавеньке для себе. Це «Місто привидів» та «Мигдаль». Розповім спочатку про «Місто привидів». Це тайванського письменника авторства. Тут у нас буде йти мова про хлопця, гея і письменника, який тікає з власного містечка, щоб шукати свою долю, але все ж таки мусить повертатися назад до своїх сестер, які досить специфічні, одна з них божевільна, як я зрозуміла з анотації, і він має там розгадувати таємницю занепаду своєї родини і що змусило головного героя вчинити вбивство. Я думаю, що це буде щось дуже цікаве, дуже таке, знову ж, моторошне, з розгадкою таємниць. Більше, напевно, все ж таки соціальне, ось в ту сторону. Знову ж таки, мені подобається тут тема ідентичності, яка піднімається, тому що головний герой гей. І я прям хочу для себе відкрити якихось нових авторів, і для цього ці книги. Мені дуже подобається цей формат, він такий вужчий за звичайну книжку. Це цікаво. І тримати це в руках дуже приємно. Подивимось, як це ще буде читатися.
Я не знаю, коли я візьму читати саме цю книгу, можливо, десь в найближчі місяці. Ну, мені б хотілося, принаймні. Можливо, я візьму не цю, бо ця така товстішенька, а саме «Мигдаль». Це вже у нас історія двох юнаків, їхнього дорослішання, один з яких не може відчувати емоції через ваду у розвитку, і він зустрічає собі протилежного юнака, і ось ми будемо спостерігати за їхньою історією дорослішання. Ну, це вже дуже цікаво, і, напевне, знову це будуть нестандартні стосунки. Це у нас уже корейська письменниця, і це мене дико цікавить. Ось оцю я, напевне, можливо, візьму найпершою. І було б навіть класно взяти її на якесь обговорення. Я подумаю над цим, тому що мене прям заінтригувало, прям дуже сильно. І ще одним окремим подарунком, яким я завдячую своїм рідним, стала для мене електронна книжка. Це Pocketbook Verse Pro. Я обрала собі на подарунок саме Pocketbook, а не Kindle, тому що у мене вже раніше був Pocketbook. Це дуже старенька модель, куплена мені ще в шкільні роки для шкільних читань. Вона, на жаль, без підсвітки, а мені вже зараз хотілося мати електронну книжку саме з підсвіткою. І, боже мій, я тут зараз читаю «Архів Буресвітла» другу частину, тому що у мене є фізична книжка, але там настільки мілкий шрифт, ну, що мені дуже тяжко читати. В мене поганий зір, добрячий такий мінус плюс астигматизм, і довго читати дрібний шрифт, ну, це боляче, просто фізично очам. А ось тут я можу налаштувати під себе весь шрифт, всю підсвіточку, можу там нікому не заважати читати книжечку ввечері. І, боже, це просто прекрасно, це неймовірно прекрасно. Я собі і в транспорт її беру. Я вже навіть на неї придбала два чохла. <laughs> Ну, так вийшло, що саме два. Ось один ось такий прозорий із ось такою, я не знаю, як це називається, такі штуки для пальця на телефон і на читалку. Ось я так собі придумала. Вдома так зручно. Але тут тоді виходить незахищений екран, а вона така досить тендітна сама по собі, досить маленька і тоненька. І ну, коли такий екран не захищений, воно все ж таки не дуже, коли хочеш із собою в сумку взяти. Для цих цілей у мене є інший чохол. Зараз я вам його покажу, треба взяти.
Це ось такий з AliExpress. Цей теж насправді з AliExpress. Тут магнітна застібка, і він досить такий цупкенький. І якраз з ним досить зручно їздити, ну, там, в транспорті, читати в транспорті, ховати в рюкзак і так далі. Ну, насправді, поки я ношу з цим, але як буду частіше їздити в транспорті, конкретно зараз я не їжджу, то одягатиму ось цей. Та й таке. Книги, до речі, сюди я купую на Google книгах. Здається, там я брала шлях, не шлях королів, а слова променистого ордену. Також тут є магазин PocketBook уже вбудований. Ну і, звісно, свої файли, якщо ви їх маєте, теж можна сюди завантажувати в EPUB форматі і, напевне, не тільки. Я дуже люблю PocketBook. Тим паче, наскільки я дізналася, у цієї компанії українське коріння. Себто це була спочатку українська компанія, але потім вони виїхали за кордон і стали якоюсь там, не знаю якою, де вони там зараз. І це прикольно. А Kindle я не хотіла, тому що я не знаю нічого про Kindle. Я дивилась про нього якісь відео, але мені щось не зайшло. Так от, це дуже зручно. Ти собі скачуєш додаток PocketBook на телефон, закидаєш туди книжку, вона зберігається у хмарі, потім синхронізуєш це все із читалкою, і все, і в тебе є на читалці книжка. Все просто. Тут навіть можна слухати аудіокнижки, якщо під'єднувати навушники по Bluetooth. Я ще цього не пробувала, тому що це можна робити з телефону, і не так часто я їх слухаю, але є ще й така опція. Не знаю, мені сподобалось. Мені ще подобається, що тут український інтерфейс, українські словники і так далі. Всюди є підтримка української мови. Це для мене було одним із важливих критеріїв. І на сьогодні це все. Дякую, що переглянули це відео. Ставте, будь ласка, вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Пишіть, що із цих книг ви вже читали, діліться своїми враженнями, але без спойлерів. І особливо, якщо ви читали щось із книг ось цих «Місто привидів» і «Мигдаль», дуже цікаво послухати враження про них. І до скорих зустрічей, па-па!